Вітаю, киці малесенькі. Жанна Дюбаррі – це досить нішевий фільм, про який мало хто чув та мало хто говорить. І дарма, бо він цікавий одразу декількома фішками. По-перше, режисер фільму Майвен Лебеско сама ж і виконала головну роль у картині. По-друге, цей фільм – перша за довгий час картина, в якій Джонні Депп повернувся на великі екрани після скандальних судів з колишньою дружиною Ембер Хьорд та виконав роль короля Людовіка п'ятнадцятого. Чи вийшов фільм хорошим? Мене звати Тоня, давайте розбиратися. Жанна Дюбаррі – це фільм про те, як жінка, що була проституткою та куртизанкою, піднялася по кар'єрних сходах настільки, що стала фавориткою самого короля Франції. Я подивився стрічку з великим задоволенням, а вже потім почав читати рецензії та відгуки. І майже всі вони посилаються на декілька пунктів. Відсутність історичної правди, погана та небагатослівна акторська гра, відсутність візуалу, який замінений дикторським голосом. Що ж, давайте пройдемося по всіх трьох претензіях. Щодо історичної правди та всього, що стосується історії. Цей фільм, хоч і має історичне амплуа, не є цілком історичним від самого синопсису, бо розповідає нам історію відносин двох конкретних людей. Ці відносини залежать від епохи, соціальних правил того часу та політики, і ці речі у фільмі передані добре. Все, що нашаровується на них, це художнє оформлення, яке створене для цікавості проекту, адже немає ніяких історичних фактів про те, як саме і про що спілкувався король із Жанною, як вона грала з подарованим їй темношкірим хлопчиком і так далі. Ці речі можна тільки вигадати та показати згідно обставинам, в яких жили персонажі. Режисер поставила собі за ціль показати саме дует Жанни та Людовіка п'ятнадцятого. Немає значення, наскільки хріновим правителем був цей король. Немає значення, як все склалося через п'ятнадцять років після цієї історії. Це все загальне. Ми спостерігаємо за конкретним фрагментом, показаним нам з художньої точки зору. Жанна освічена жінка, вона приваблює чоловіків високого рангу. Нам демонструють буквально декілька достовірних епізодів з її дитинства та юності, аби ми зрозуміли, як вона стала такою. І цього достатньо. Буквально пара сцен з різних часових проміжків і все. Це дає повноцінне розуміння характеру Жанни та її життєвих орієнтирів. Вона прагне жити, відчувати життя, їсти, пити та займатися тим, що подобається, в тому числі сексом, який в суспільстві засуджується як гріх, але Жанні, яка росла в монастирі, абсолютно фіолетово на всі ці норми поведінки. І от, здавалося б, ескортниця, спить з багатими та впливовими чоловіками, аж раптом її підкладають під самого короля. І хто б знав, що саме ця жінка вдихне в нього життя. З історичної точки зору цей фільм існує в певному шматку епохи, який показаний дуже гарно. Щодо точності, а вже ж можуть бути питання, як і до будь-якого іншого фільму, адже художність погляду багато вирішує.
Але умовності ситуацій, в які потрапляють герої, витримані. Жанна при спілкуванні з королем не має повертатися до нього спиною, відскакуючи назад дрібними кроками. Це виглядає дурнувато, і так воно і є, адже такого правила в ті роки не існувало. Відходити від поважних осіб треба було б повільно, з декількома поклонами і не стрибаючи. Але якби фільм містив цю неточність лише в такому контексті. Ці стрибаючі кроки – це комедійна фішка, яка з часом перетворюється на трагедію. Жанна не вміє їх робити правильно і дуже веселить цим короля, який цінить простоту та звичайне життя без пудри та криноліну. Жанна зробила так один раз при знайомстві і купу разів спостерігала таку поведінку при королівському дворі. Але другий раз вона виконає цей перформанс востаннє, коли буде прощатися з помираючим Людовіком. Вона знає, що ці рухи смішать його, тому перед тим, як піти назавжди, відходить від нього саме таким чином, що демонструє її любов та бажання востаннє потішити людину, до якої прикипіла всім серцем. На початку Жанну малюють на природі, вона ще дитина. Потім вона стає манекенницею, а в кінці її малює король. Все життя в одній сцені. Любов Жанни та короля – це основа даного твору, саме тому їх відносинам приділено багато уваги. Щодо поганої акторської гри, її, на мою думку, тут немає, адже кожен з персонажів виконує свою роль. Навіть легенда французького кіно П'єр Рішар, що зіграв гострого на язик кардинала. Будь-хто у фільмі відпрацьовує свій образ чудово, особливо Джонні Депп, що і робить фільм настільки тріумфальним його поверненням на екрани. Джонні грає короля, якому немає потреби бути багатослівним, йому достатньо присутності, руху, погляду, аби всі його зрозуміли. Під час фільму ми не один раз це бачимо. Класична ужимка в стилі Джека Горобця проскакує лише один раз, та й то не дуже значним чином. Король мовчки керує оточенням, і його розуміють не тільки інші персонажі, а й глядач. Та ніжність, з якою він відноситься до Жанни, та ті закохані очі неможливо не побачити. А зіграти дуже складно. У Деппа велика фільмографія, але не часто можна побачити, як він відігрує смерть. Тут ми це бачимо. І це виразно, боляче та емоційно. Навіть слуги короля переповнені скорботою, не кажучи вже про Жанну, яка просто не в силах відпустити коханого та піти з Версалю. Ну і сам стиль оповіді. Він тримається на закадровому голосі, який розповідає історію на початку, періодично вступає всередині та завершує історію, повідомляючи про те, що сталося після того, що ми побачили у фільмі. Хтось скаже, що заміняти події диктором – це примітивно та тупо, але чи часто ви бачите такий прийом у сучасному кіно? Якби нам продемонстрували повне життя Жанни в дитинстві та юності, треба було б додати ще годину-півтори хронометражу, і фільм став би дуже об'ємним, як Наполеон Рідлі Скотта. Але чи додало б це якості?
Ні. Бо події цих періодів життя героїні достеменно невідомі, є лише загальні факти, які ми і побачили. Все інше було б виключно непотрібною художньою вигадкою та затягуванням соціальних актів стрічки, через що глядач втомився б дивитися. Та й фінал життя Жанни Дюбарі – це те, що могло б бути окремим фільмом, тому коротка промова наприкінці – це те, чого достатньо, аби зрозуміти фінал. Жанна не позитивний персонаж, як і король Людовік п'ятнадцятий, як і будь-хто у фільмі. Але вона змогла зробити багато. Як мінімум, замінити маму юному Адольфу Дюбарі та темношкірому хлопчику Замору. Той факт, що останній підставив її через багато років, це лише сумна історія, яка не потребує екранізації. Єдине, чого я б додав, це причину, через яку Адольф зазнав смертельного поранення на дуелі. Чому так сталося? Через жінку чи захист честі? Цього не повідомили, і це єдиний мінус, який я бачу. Загалом Жанна Дюбарі – це високоестетичне кіно, яке демонструє емоції. Маленькі емоції на обличчі, що подаровані лише одній людині з натовпу, чи яскраві, які немає сенсу скривати. Відносини двох закоханих людей з різних слоїв населення, які не можуть бути щасливими через умовності епохи. Ексцентричні вчинки Жанни в суспільстві та її бажання жити комфортно, не завдаючи болю оточуючим. Це прекрасно, як і метафоричні сцени картини, як, наприклад, та, де Жанна піднімається сходами після того, як майбутня королева Марія Антуанетта нарешті заговорила з нею. Жанна не просто біжить нагору по сходах, це метафоричне зображення її піднесення. Її персонаж отримав крила, її признали, і вона піднімається вище. Естетичне оформлення фільму неймовірне, починаючи від костюмів та декорацій, створених командою Шанель, і закінчуючи світлою кольоровою гаммою, яка яскраво підкреслює пластиковість вищого світу, що різко контрастує зі сценами теплорозпусного борделю чи затемненими скорботними сценами карети та монастирю. Класична епічна музика у стилі Франції вісімнадцятого століття підкреслює емоції у сценах, як додаючи сміху комічним моментам, так і вивертаючи душу назовні у трагічних сценах, як, наприклад, смерть короля. Естетика виконана на вищому рівні, і акторська гра лише помножує досвід від перегляду. Тому я можу вам лише порадити подивитися цей фільм. Як для картини, яка могла залишитися ніким не поміченою, це дуже високий рівень. Так, ви дізнаєтеся багато цікавого, якщо погуглите історичну інформацію про Жанну, короля Людовіка та інших людей, яких нам показали, але не забувайте, що будь-яке кіно – це особисте бачення режисера. І хоча навколо Людовіка, його колишньої фаворитки мадам де Помпадур та тієї ж Жанни можна було б розгорнути цілий серіал, ця картина зосереджує увагу лише на тому, як одна незвичайна жінка, яку не поважали в суспільстві, дібралася до серця короля Франції та хоча б ненадовго отримала справжнє кохання. Кохання у погляді, посмішках, вчинках. Кохання у всіх тих речах, які напудрений цирк навколо вважає грубістю, невихованістю та справжнім жахом.
Жанна Дюбаррі, яка завоювала так багато, але не збиралася підкорювати країну, увійшла в історію, бо про неї як мінімум зняли красивий та ніжний фільм. Тому я вважаю, що Майвен змогла. І тут не важливі збори чи відгуки критиків, які є такими ж людьми, як і ми. Важливо те, що стрічка нам показала та що вона нам дала. А вона показала безмірну красу старої історії в сучасному вигляді та дала Джонні Деппу незвичайну роль у фільмографії, яка точно запам'ятається. А на цьому в мене все. Дякую за увагу, мене звати Тоня, ще побачимось.